Наші вітання вам з України, шановні друзі. Хочемо поговорити про таку важливу річ, як покора і непокора владі. Бо багато людей кажуть про те, що ось в Біблії ж написано «коріться владі».
Так, таке написано в Біблії, а ще написано в Біблії, і говорить це сам Ісус Христос, що не блудіть з царями земними.
Угу. І ще дуже цікавий такий приклад є, коли пророку Даниїлу було наказано молитися тільки царю, то він якось проігнорував цей наказ і молився своєму Богу, незважаючи на те, що його за це кинули до лев'ячого рову, і навіть сам цар тоді приходив, щоб дізнатися, чи живий Даниїл. І був дуже зляканий і дуже щасливий, що, виявляється, Господь зберіг життя Даниїлу.
З цього ми маємо розуміти, що будь-яка ситуація, яка трапляється в житті людини, вона саме і розкриває, знімає маски, хто є насправді ця людина. Чи вона дійсно з'єднана з Богом, чи вона виконує волю дияволу і прикривається християнством.
Є інший дуже цікавий приклад непокори царській владі. Це троє молодих людей, які опинилися при дворі царя Навуходоносора. Вони були ізраїльтянами з шляхетних родів, Ананія, Мисаїл і Азарія, які спочатку вирішили для себе не харчуватися з царського столу, що вже було проявом непокори, а коли царю Навуходоносору прийшла в голову ідея поставити боввана, якому всі повинні були вклонятися, то вони відмовилися це робити, незважаючи на те, що їх за цю непокору вкинули до вогняної печі. І знову Господь явив свою славу.
Ми маємо розуміти, що попри всі часи і режими правління, Божі заповіді, вони незмінні.
Ми повинні розуміти, що в демократичному суспільстві саме народ є джерелом влади, і народ наділяє владою тих людей, які мають певні повноваження – президентів, прем'єр-міністрів, депутатів. І е, ми повинні розуміти, що ці чиновники повинні робити те, що хоче народ, а не нав'язувати народу свою волю. Крім того, ми добре маємо давати собі звіт у тому, що апостол Павло, який написав про те, що треба коритися владі, зустрівшись з представниками і юдейської, і римської влади, проповідував їм Євангеліє. І, звісно, це ніяк не спиняло його від того, щоб бути покірним владі, але це спиняло його від того, щоб порушувати Боже Слово і Боже повеління. Крім того, ми повинні добре собі давати звіт про те, що справжні християни завжди були найзаконослухнянішими громадянами і підданими, але незважаючи на це, їх найбільше переслідували, переслідують і переслідуватимуть аж до другого пришестя Христа. І убито уже Мільйони християн саме за їхню віру, незважаючи на їхню законослухняність.
Ми маємо розуміти, в який час ми живемо і який лад, який устрій панує в наш час. І так, в Біблії сказано про всі часи. І ми маємо на це зважати. Також і дійсно мати розуміння, тому що Ісус приніс нам світло і розум, щоб ми розуміли Писання. І Духом Святим написана Біблія, і без Духа Святого ми не можемо зрозуміти. Тому нам і потрібен Дух Святий, щоб ми чули, що Дух промовляє до церкви, саме не до релігійної організації, яка викривляє і спотворює Слово Боже, а до тієї, яка рухається вірою, рухається Христом. Тому Ісус і говорив: коли прийду, чи знайду віру на землі, коли Він вдруге прийде. І віра, вона відрізняється від релігії. Вбивства християн відбуваються тому, що диявол вражає мізки людей, і віра перетворюється на релігію, затьмарює розум, і людина вбиває людину, тому що Слово Боже викривлюється і додається своє. Ісус про це говорить в двадцять другому розділі книги Об'явлення з одинадцятого вірша.
Неправедний нехай чинить неправедність іще, і нечестивий нехай оскверняється ще, а праведний нехай чинить праведність іще, і святий нехай освячується іще. Ось гряду скоро, і відплата моя зі мною, щоб відплатити кожному по ділах його. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Блаженні ті, які дотримуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя і увійти в місто брамами. А зовні пси і чародії, і блудодії, і вбивці, і ідолопоклонники, і всякий, хто любить і чинить неправду.
Щоб вивчати Біблію щодня, підписуйтесь на телеграм-канал, споживайте істинне Слово Боже, щоб світло, розум і мир Божий перебували в вашому житті. Нехай Господь поблагословить вас. З Господом!